3 роки на передовій. У Мукачеві прощалися з молодшим сержантом Андрієм Розгау, який з перших днів повномасштабної війни добровольцем пішов на фронт і увесь цей час відважно боровся за свою країну та вірно служив українському народові.
Державний прапор України підняти!
Андрій народився 11 вересня 1976 року в Мукачеві, навчався в 10-й школі, а потім у 31-му професійно-технічному училищі. У 2022 році він приєднався до лав Збройних сил України, служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді, а згодом став командиром відділення 68-ї окремої єгерської бригади. Протягом 3 років залишався вірним своїм побратимам і до останнього подиху боронив рідну землю. Загинув 26 березня 2025 року під час виконання бойового завдання, захищаючи Україну від російських окупантів.
Понад 1100 днів боровся за справедливість і за долю, боровся за те, про що ми тут читаємо у Святому Письмі.
У захисника залишилася мама Галина, якій 69 років, 18-річний син Роберт, дідусь та сестра Юлія з сім'єю. Батько Андрія помер 4 місяці тому. Прощання з героєм відбулося в греко-католицькому Успенському соборі.
Із самого початку повномасштабного вторгнення він у своєму серці відчув той поклик добровільно вступити до лав Збройних сил України у складі 128-ї бригади. Він загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи незалежність та суверенітет нашої держави. Сьогодні він прощається від своєї люблячої мами Галини, прощається від сина Роберта, прощається від сестри Юлії та її чоловіка Івана, від племінниці Юлії та її родини, прощається від усіх племінників, від усіх братів, від свого діда, від всієї сім'ї Розгау, від хресних, від усіх знайомих, від сусідів, від своїх любих побратимів, від усіх, кого знав.
3 роки він тримався. Ми не віримо, що його з нами немає, розповіла рідна сестра воїна Юля. Він був добрим, життєрадісним, щирим і надзвичайно мужнім, справжнім патріотом своєї країни. Ми дуже чекали його додому.
Мій брат був щирою, доброю, от такою людиною, як він на фото. Я вибрала це фото, це характеризує його повністю. Добра людина. І з першого дня війни він пішов на захист нашої батьківщини, захищати. І всі 3 роки він захищав нашу батьківщину.
І, на жаль, бачите, на жаль, так сталося, що він загинув. Ми впевнені були, що він, чесно, що він буде живий, бо він 3 роки відслужив і чесно захищав відважно батьківщину нашу.
Поховали героя на Алеї Слави, 48-річний воїн навіки в строю, в Небесному легіоні і в наших серцях. Вічна слава! Герої не вмирають.